Привіт усім, друзі! Розклад, який ми зараз будемо з вами дивитися, називається «Розгублена душа», як ось ці таро. Отож, що це означає? Ми з вами будемо дивитися, шукати відповіді на просте істинне запитання. В якому стані ваша душа? Три позиції. Просто, ясно і доступно. Подивіться, які карти крутяцькі, я просто балдію. Любов на любов. Отож, в якому стані ваша душа? Так як це нова колода, я вперше зараз буду робити розклад. А я при вас благословлю свою колоду. Багато тарологів кажуть, що вони того всього не роблять, а я роблю. Для мене важливо, щоб моя колода була зі мною в одній енергетиці. Отлично. Так прекрасно. І запах класний. Так, все. Я готова. В якому стані ваша душа? Три позиції, отож кожен вибирає свою. Перша, друга і третя. Вибирайте свою позицію.
Ставте на паузу. А я буду розпочинати з позиції номер один. В якому стані ваша душа на теперішній час? Вау! Четвірка жезлів. Та ви що? Тут душа сповнена гармонії, радості. Тут душа має внутрішній стержень. Тут душа має всі стихії. Всі стихії належать вашій душі. Тут пропрацьована душа, тут стара душа. Душа, яка починає квітнути нарешті. Душа, яка має внутрішній захист. А душа, яка повноцінно взаємодіє з простором. А, ну, тут неймовірно, звичайно. Одинички, пишаюся вами, ваша душа також пишається тим, як ви їй допомагаєте. Ще про душу, в якому стані душа. Так, це було чи є зараз? А, було, дивіться, кажуть мені, що зараз вийшла на новий рівень ваша душа, тому що а, пропрацювання було саме минулого. Шестерка кубків нам говорить про те, що а, були певні недопрацьовки з минулого життя, а, карма, стосунки, а, було недостатньо ресурсу, аби рухатися вперед. І душа мусила пройти певні отакі от важкуваті м- випробовування, да? Ілюзії, незрозумілі, було дуже-дуже важко. Дивіться, одні кубки виходять. Тобто, я так розумію, що у вас було пропрацювання вашої душі саме на емоційному рівні. Да? І тут, в принципі, показують зцілення, да? Я її заберу. Тут зцілення вашої духовності, зцілення від диявола. Подивіться, як від диявола у вас відбулося зцілення, від залежностей певних, і, звісно, від стану жертви. У вас тут, Боже, тут трансформація за трансформацією. Дивіться, і двійка кубків зразу. І, і дивіться, стосунки для стабільності, для стабільних. Тобто те, що від вас нічого, від вас вже більше нічого не заберуть. Все, тепер у вас змінилася доля. Ви пройшли свої уроки, я вас з цим вітаю. Все буде по справедливості. Вам дається цей шанс. Я вас з цим вітаю. Ваша душа щаслива. Ваша душа пройшла свої... Давайте ми зараз запитаємо, чи пройшла вона вже повністю всі свої уроки. По першій позиції душа пройшла свої всі уроки.
Однозначно. Однозначно. А чому я кажу, що пройшла? Тому що тут колісниця, тобто душа вже не, не в затиці у цьому пропрацювання, а душа вже рухається вперед. Куди душа рухається? Куди ти, душа, йдеш? Куди? По першій позиції. Покажи, прояви істину, куди ти рухаєшся. Так. Так. Чи дуже важкі у вас були? У вас були дуже важкі періоди, такі, що просто капець. Ресурсу не вистачало, зараз вам уже повертається ресурс. Ти рухаєшся, душа йде в обнулення. Повністю переналаштування Д Н К, повністю вихід на новий рівень, да? І от ваш імператор. Тут стосунки, тут кохання, королева кубків. Ваша душа а, готується повноцінно предоставити вам любов, почуття, радість, проживання разом, да? От, розумієте, сім'я, двойка пентаклів, стабільність, а, душа ваша в любові. Дивіться, кажу, в любові відкриваю, прям, прям з колоди витягую любов. Подивіться, яка гарна. Вітаю. Перша позиція – це неймовірно. Ви умнички, проходили через таку біль, через такі втрати, через такі важкості. Не дарма. Не дарма. Так. Позиція номер два. Не буду я довго розглядати це все. Інтуїтивні запитання задаю, які важливо знати, і все. Коротко і ясно, як то кажуть, про саме головне. Друга позиція – ваша душа. Ваша душа зараз знаходиться на пропрацюванні саме обід, болі, розчарування і а, горіч мені йде. Стагнація якась в житті відбувається. А, ця стагнація дана для того, щоб ви зцілилися після якоїсь болі. Покажіть мені другу позицію. Да, дивіться, бачите? Зцілення йде. Просто треба чуть-чуть зачекати. Чуть-чуть зачекати, да, да. Тут по другій позиції душа, душі не хватає стосунків, душі не хватає а, любові, прийняття, відчуття стабільності, е, не вистачає душі фундаменту якогось. Тут ще йдуть пропрацювання. Давайте запитаємо, які йдуть на теперішній час, які пропрацювання душа проходить. Просто зараз, які проходить душа пропрацювання.
Уроки. Я вчусь давати відсіч, я вчусь приймати рішення і дотримуватися свого слова. От вони уроки. Єрофант. Духовність. Вихід в духовність. Вихід на власну реалізацію власної мрії. Звізда. Звізда. Да, дивіться. Для того, щоб взяти те, що я хочу, я повинна навчитися е, приймати рішення і дотримуватися цього рішення. Це і є цей урок. А не поляпала, сказала, сказала, і в конечному результаті е, повторила старий сценарій. Для того, щоб у вас був ресурс на створення чогось нового, очищення вашої душі, щоб взяти, прийти і взяти, реалізувати, да? А щоб був ресурс на те, щоб діяти, то вам потрібно пройти саме такий урок. От душа проходить саме цей урок. А що хоче душа передати вам? Он, дивіться, тут теж імператор, не парся, каже. Візьми відповідальність за своє життя, і тоді прийде мужчина, який захоче взяти відповідальність за твоє життя. А ти ж боїшся, ти хочеш, але ти боїшся. Ну, тому що в твоєму житті чоловіки, які причиняли тобі біль. І по колу одна та сама ситуація. Хто би не прийшов в твоє життя з чоловічої статі, це біль, починаючи з батька. І це, типу, стабільно триває в вашому житті, у вашому середовищі. Але тут пропрацювання йдуть через любов, любов до себе. Тоді буде справедливість. І по справедливості буде йти вже нормальний мужчина. Да? Висвітлення, вам потрібно висвітлити проблему болі, зв'язаної з чоловіками. Чому я м- урок душі. Мужчини не дотримуються слова, тому що вони віддзеркалюють. Да? Тут вони говорять одне, роблять друге, відчувають третє, думають четверте, знаєте, у вас. Получається, у вас так само, вони просто віддзеркалюють вас. І аби проявився мужчина стабільний, ви теж повинні бути стабільні в своєму виборі і в тому, що ви вірите, і в тому, куди ви йдете, і що ви робите. Бо тут немає стабілізації ще. Друга позиція, що тут ще треба знати душі? Наповнюватись, навчитися наповнювати е, саму себе, і тоді у вас буде повне наповнення от, в любові, в стосунках.
Відкривати свій дар. Навіть Верховна Жриця виходить. І імператриця, пропрацювання самоцінності, любові до себе, самооцінки, самодостатність, відкриття свого дару, відкриття, чути себе, чути свою інтуїцію і зрозуміти, що сила в вас, у вас є вся достатня необхідна сила для того, щоб перейти на новий рівень, для того, щоб розпочати життя по-новому. Неважливо, скільки вам років, неважливо взагалі, хто зараз дивиться цей розклад. І що у вас достатньо ресурсу, аби просто стати магом свого життя. Да? Беру відповідальність і вибираю рух вперед. У вас з рухом вперед величезна якась така а, заминочка, тобто вам важко, у вас Д Н К не прокачані ще в цьому плані. Але, ну, тут, типу, зараз ви проходите ці уроки, все добре. Навіть якщо ви думаєте, що ви вже пройшли ці уроки, ні. Певно, що ще не до кінця, тому що ще будуть перевірки. Тому знайте, будь ласка, така інформація для вас. Друга позиція. Давайте ще візьму для вас друга позиція порада. Позиція номер два порада. Ви зараз не бачите істину, і для вас зараз не відкриваються нові знання, не відкривається нових перспектив. Це добре, бо вам потрібно побути наодинці з собою, аби піти в глибину і відчути себе, відчути те, хто ви і чого ви хочете насправді. Вам потрібно навчитися наповнювати саму себе і взаємодіяти з собою, бо по-іначому ви виходите і наповнюєте когось, або чекаєте, що хтось буде вас наповнювати. А тут, виходить, перекриваються ресурси для того, щоб ви повноцінно почали шукати цей ресурс в собі. Отак от. Троєчки. Привіт, дорогі троєчки. Давайте подивимося. Давайте подивимося, що там у вас, ваша душа. В яких енергіях, да, що тут ваша душа? Ну, тут, бачите, теж тут схожа ситуація, але тут більш така стагнація йде. Просто зупинка, нічого не відбувається. Хочеться сказати, що таке враження, ніби як трошечки в тюрмі, да? В тюрмі. Тобто не бачу виходу, не можу зрозуміти, чого, що, що б я не робила, а нічого не відбувається. І тут мені важко, мені з цим дуже важко. Чому? Бо нема проходу, бо хочу рухатися вперед, а воно щось зараза не рухається. А, і в основному тут мені показують за мужчину, якого любимо. За якого любить. Любить five. Ви боролися тут за якогось мужчину, боролися за нього. Прям дійсно боролися.
Але ви переможеця. Чого тут перемога? Перемога? В чому перемога? Поки ви боролися, ви пізнавали себе і пізнавали свою інтуїцію. У вас відкривався дар. Ви правильний шлях, ви, ви обрали правильний шлях. А, шлях прокачати свою а, карму роду. Ну от да. Ви йшли в ілюзії, ви йшли в якийсь затуманений розсудок. Слухайте, тут могла бути і навіть магічна якась штука. Але ви виходите з цього. Ви виходите, у вас зараз трансформація відбувається, саме тому нема проходу. Е, єдине прохання, да, дивіться, бачите, яка ситуація. Е, і тут Temperance теж. Е, дивіться, що тут вищі сили кажуть, да? Е, і ваша душа вам говорить про те, що це нормальний стан. Прийми цей стан і дозволь йому бути, просто бути. Підвішена ситуація, тому що при обнуленні завжди так. Це нормально. Це нормально, коли ви обнуляєтесь. Для того, щоб були потім дії якісь, да? Для того, щоб потім а, розрушити а, всі прегради, які вам понастроював із-за якогось мужчини з прошлого. Він спеціально... А, ні, кажуть, дивіться, кажуть, що така ситуація, що цей мужчина создавав преграду, або цей мужчина і був преградою для того, щоб ви нарешті прийняли рішення рух вперед, щоб від вас йшла дія рухатися вперед. Закрити повністю всі, от тут нові Д Н К, загружаються нові Д Н К нової реальності, коли я вже вибираю для себе не, не сидіти на одному місці, а вибираю для себе йти Бог зна куди, Бог зна як, але я просто йду, бо я не можу більше тусуватися тут. І вас, ви знаєте, тут хочеться сказати, що от стабільність в чому? Стабільність в, в тому, що ви навчили відстоювати свої кордони, відстоювати свої права, своє бачення, да?
В комунікації ви, ви через, і, і саме через любов, Боже, як тут цікаво, через власне наповнення, пізнання свого ресурсу, ви навчилися, тобто ви поняли, хто ви, ви зрозуміли, як ви хочете, щоб до вас ставилися, чого ви хочете від стосунків, ви зрозуміли, наскільки ви вмієте любити і дарувати любов, і побачили в цьому не негативний аспект, а позитивний аспект, да, що і, і тут наступає справедливість, тому що вам дарують все-таки любов, да? Висвітлення стосунків, благословення від вищих сил. В ваше життя йде люблячий чоловік, маг. Протягом року у вас почнуться нові стосунки. Да, десятка пентаклів, у вас почнеться а, і наповнення йде. І наповнення йде. Раніше було по дьяволу, кажуть, да? А зараз уже страшний суд на дьявола. То, що істинна любов іде в ваше життя. Тобто тут ще йдуть певні пропрацювання. Все нормально, все по справедливості відбувається. Так що розслабляємо булки і насолоджуємося життям. І навіть якщо зараз нічого не відбувається, просто кайфуйте від того, що нічого не відбувається. Дайте собі розслабитись. Давайте порада від вашої душі, що вам душа хоче сказати. Третій позиції. Що вам хоче сказати душа? Душа. А, пізнай, будь ласка, гармонію. Гармонізуй свої енергії, своє чоловіче, жіноче. Гармонія, дивіться. Дай собі час. Дай собі час. В твоє життя помаленьку, потихеньку повертається ресурс. Ну от королева Пентаклі, імператриця. Та ви що? Ти все своє життя думала, що ти недостатня і тебе недостатньо. Тут дуже глобальні пропрацювання по третій позиції йдуть. І от твій любимий мужчина. Як тільки ти пропрацюєш себе в плані самоцінності, повернеш свій ресурс, і на цей ресурс прийде ресурсний мужчина. Да буде так, во благо всім позиціям. А, дуже і дуже цього хочу і бажаю вам. Нехай все так і стається, нехай так і реалізується для вас. Ну все, а я з вами не прощаюсь, а навпаки кажу, що до нових зустрічей. Скоро побачимося, будуть ще класні розклади. Цілую!